Я працював для нації, для українського народу. Я, перш за все, хочу подякувати Ігорю Соркіну, що він один з небагатьох керівників з відповідальністю віднісся до тих процесів, які відбулися у нас в банківській системі. Я, Ігоре, тобі дякую. Він, запропонувавши йому бути радником моїм, він погодився, і він є радником голови правління. Окрема вдячність в мене є членам правління, керівникам, які буквально, я би сказав, за 3 доби ввели в курс справи ситуації, яка відбувається в Національному банку, в банківській системі в цілому, і, відповідно, розмову з кредиторами, яка була розпочата буквально негайно після, я би сказав, далеко робочого часу і пройшла досить результативно. Разом з тим хочу сказати, що я гарантую прозору, чесну роботу, гарантую важку працю і буду просити кожного з тих, хто може допомогти, а в декого і обов'язки працювати, ми абсолютно готові разом проаналізувати, а ми вже проаналізували, запропонували чіткі варіанти, чітку програму, яка буде виконана. Сьогоднішній день непростий для економіки, і я думаю, що з призначенням уряду і політикою Національного банку будуть чітко запропоновані програмні речі по роботі з зовнішніми кредиторами. Це як другий пункт моєї відповідальності, відповідальності Національного банку України. Основним пунктом залишається це захистити кожен вклад, кожну гривну українця, громадянина України, який доручив нам. Ми запропонували унікальні реформи, які по проблемних банках, по проблемній ситуації, по невиконанню зобов'язань перед населенням будуть буквально за сьогодні, за завтра, після оцінки юридичних служб, запропоновані. Разом з тим я хочу сказати те, що зустрічі, які були проведені з зовнішніми кредиторами, представниками їх казначейств щодо системи управління, системи ризиків, системи капіталізації, довіри до банківської системи України, сприйняті. Зустрічі, які відбулися в тому числі в той же день, коли правління провело такий швидкий моніторинг і аналіз щодо діяльності ринку фінансів, З представником Міжнародного валютного фонду було проведений обмін інформацією. Ми це говорили, і сьогодні хочу сказати, що вони запрошені якнайшвидший час приїзду в Україну для проведення роботи разом із урядом, разом із Національним банком щодо нової програми і відповідної підтримки. Це буде, повірте, зроблено найближчим часом. Разом з тим, члени правління банку провели індивідуальну роботу з комерційними банками, з державними банками. Тим більше 22 найбільші банки України з задоволенням, незважаючи на найближчий час, будуть організовані для дискусійних принципів і основ, які методи технології ми будемо використовувати в кризовий період, який відбувається. Я думаю, що завтра або післязавтра буде проведена велика конференція разом з правлінням банку про не тільки перші кроки, а про кризові або аварійний план, який ми застосували на сьогоднішній день, про коротку, середню і довгу перспективу діяльності Національного банку. Я би подякував кожному з тих, хто з розумінням відноситься, і хочу звернутися до своїх колег, керівників комерційних банків. Я мав сьогодні декілька розмов із начальниками обласних управлінь, головами правлінь щодо недопущення тих інструментів, якими вони займалися і хочуть займатися в подальшому. Я хочу попередити те, що правлінням банку підготовлена технологія, а верніше ми це зробили, постанова і розпорядження щодо декількох банків України, які повинні зупинитися обслуговувати ці конвертаційні центри, про які говорив Олександр Валентинович. Разом з тим, ми спільно з фіскальними органами проведемо після аналізу роботи на місцях, проведемо другий крок аудиту, все буде визнано, про все буде знати суспільство і про все буде знати кожна людина-українець, яка не втратить, повторюю, жодної гривни, яка довірила українським банкам. Я би просив вас, журналісти, шановні, ви заслуговуєте велику вдячність і героїзм тих подій, які відбувалися на Майдані. Там теж давали мені питання щодо фінансування Майдану, щодо прозорості. Ви кожен мав можливість побачити, почути або навіть бути учасником процесу того, що відбувалося на Майдані. Ви разом з нами йшли в небезпечні ділянки, участки, Майдану, де багато з вас зазнало фізичних пошкоджень, де не дивилися, хто лікар, хто журналіст, тому що це були злочинці, які боролися проти нас, проти держави. І на закінчення я хочу сказати, що співпраця в публічній сфері, прозорості діяльності Національного банку України дозволить якнайвище і найцінніше в продуктивній праці сказати кожному вкладнику, кожному громадянину України, що ми державотворці, що ми працюємо на благо кожної людини, кожної сім'ї, майбутніх поколінь, дітей і наших внуків. Я дякую кожному з вас.